Ну, заходьте, пожалуйста, здесь мы проживаем. Вот смотрите, який у нас е, чудовий клас, і в этом класі всього чотири чоловіка на цей момент, уже многі повиїжджали, ми чотири чоловіка здесь е, живемо. Це, це моє ліжко, навіть двох, двохмісне, тобто всі, всі умови.
Ірина показує своє тимчасове житло в одній із шкіл Богородчанської громади. Сюди жінка переїхала на початку квітня зі Слов'янська. Розповідає, вже чула про те, що із закладів освіти до початку навчання почнуть виселяти внутрішньо переміщених осіб.
Поки нам директор ліцею говорить, що а, до именно сентября ми будемо знаходитися, знаходитися в цьому ліцеї, и нас никого они просто так на улицу не, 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 не уберут, то есть они все нам помогут. Ну, может быть, даже мы будем здесь и сколько потрібно. Но я думаю, до навчального періоду, ну, дуже хочеться, щоб все розрішилося, щоб ми поїхали додому до сентября, до вересня.
У трьох ліцеях та двох дитячих садках Богородчанської громади зараз проживають сто п'ятдесят переселенців, каже начальниця відділу освіти, молоді та спорту селищної ради Святослава Пташник. В одному із ліцеїв, з її слів, є колишній пришкільний гуртожиток, де вже живуть переселенці. Туди громада і зможе переселити людей із зони бойових дій до початку навчального процесу. Цей гуртожиток не використовували протягом двадцяти років, проте усі комунікації в ньому перебувають в належному стані, каже директорка ліцею Ірина Коцюбинська. У березні, коли почали приїздити перші переселенці, в гуртожитку поміняли частину сантехніки, поставили пральні машини та облаштували куточки відпочинку.
Тут якраз створені умови, ну так, була і столова, була їдальня, є душові кабінки, проведена вода. Тобто, якщо провести ремонти, що ми зараз займаємося, то можна створити належні умови для проживання людей. Такі жилі, жилі кімнати саме на другому поверсі, це є шість кімнат облаштованих. Ну і перший поверх, так, за проектом, він є більш технічний, тобто там душові, там столова, там їдальня облаштовані. На п'ятдесят людей розрахований.
Якщо будуть виділені гроші, то в гуртожитку планують повністю відремонтувати санвузли, обладнати кухню, їдальню та житлові кімнати. Окрім цього приміщення, в Богородчанській громаді є ще один комунальний заклад, де вже живуть і зможуть надалі поселятися переселенці, незалежно від того, чи розпочнеться навчальний процес у школах.
Холодна осінь і зима не застане їх на вулиці, і, звичайно, ніхто не розглядає такий варіант, що людина просто піде в нікуди. Це буде індивідуальний підхід до людей, хто має можливість кудись переселитися до знайомих родичів, буде переселятися. Крім хто не має, ну, наші комунальні заклади будуть як крайній варіант. Крім того, паралельно проводиться робота щодо пошуку індивідуальних житлових приміщень для тих, хто має можливість забезпечити себе якоюсь оплатою комунальних послуг, щоб мав можливість проживати в окремих приміщеннях.
Загалом в Івано-Франківській області станом на тринадцяте липня зареєстровано сто сорок п'ять тисяч переселенців. З них п'ять тисяч чотириста проживають у закладах освіти. Галина Марійшин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.